Сподіваюся, що вирішиться питання встановлення інформаційного знаку дорожнього на повороті сюди з траси Луцької. От. Я думаю, що ви знаєте, що це за під березою. Бачите, таке наїжджена колія. Ну, Андрій Юрійович точно знає, що це таке.
І там стовби ті вцементовані на в'їзді.
Да. Ми намагалися перекрити сюди проїзд для того, щоб сюди не вивозили сміття і щоб не займались тут, так би мовити, контрабандою. Тут заїжджають сюди, заливають соляру, щоб більше помістилось в баки, перепаковують цигарки.
Перегруз.
От. І от ви бачите, от ми от приїхали, перше, що ми побачили, от лежить пакет зі сміттям. От. Ну, ми вже не один раз тут прибирали. От. Ну, на жаль, ще недостатньо є свідомості у людей, і вони ще приїжджають сюди і залишають після себе такі речі.
Там за березами побачив.
Законодавство не передбачена така відповідальність, яка б відбила охоту це робити.
על ידי הצוררים הגרמנים, יימח שמם וזכרם. בגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום על משכבותיהם. נאמר אמן.